Так, любенькі, дорогенькі, вчора показувала вам квіточки на віконечки в себе. Стоять, крошечку, яку робила. Сьогодні вже ранок, 9:30, 9 годин 30 хвилин. Починаємо з 10 розклади. З вами ваші розклади по відеосвязі. По відеосвязі. Такі діла. Хочу дозаписувати відео. Те коротеньке, ось сама собі читала, сиділа, записала відео на той канал. Ой, хто захоче послухати, зайдете, послухайте. Вначале сотворил Бог. Давайте по-русски я буду читати, щось переводити, так як написано. Вначале сотворил Бог небо и землю. Я ще не до кінця читала. Трошки прочитала, тоді думаю, з вами дочитаємо. Земля же була покрита брокколі, це Бог сотворив землю, і земля в Бога була покрита брокколі, цвітною капустою, шпинатом і овощами разними, зеленими, це те, що полезно нам, зеленими, жовтими, оранжевими, всіх видів. І у Адама з Євою жизнь була довга і здоровою. Ну, тобто на землі були тільки оці посажені овощі, здоровий. Но сотворив сатана, дьявол, мороженое бублики з маслом. Мороженое бублики з маслом. И спросив сатана Адама: "Хочешь ли ты отведать жирного сыра с бубликом?" И ответил Адам: "Да". И добавила Ева: "И я хочу". Добав соленій туди, ну ще щось солоненького туди. И поправились Адам с Евой каждый на 3 килограмма. Ну це ще дуже хорошо. И сотворил Бог живой биойогурт, чтобы Ева смогла сохранить фигуру, которую так любил Адам. Но сотворил сатана, вот борьба яка, дьявола с Богом, но сотворил сатана белую пшеничную муку, дрожжи и тростниковый сахар, и перемешал их. И перешла Ева с 36 размера на 44. И сказал Бог: "Ешь с аппетитом этот зеленый салат из моего райского сада". И сказал сатана: "И добавь в него соус из голубого сыра, и положи рядом чесночный хлеб". Боже. И расстегнули Адам и Ева свои пояса после трапезы. Ну, про нас. И сказал Бог, не про всіх, понятно, и сказал Бог: "Послал я вам свежие овощи для здорового сердца и оливковое масло холодного отжима". Ой, надо це достать масло. И выложил сатана на стол бараний кебаб, шаурму в пите и курицу, жареную в панировочных сухарях. И предложил есть, не стесняясь. Ну, про що це? Про що це? И подскочил у Адама и Евы холестерин до небес. И сотворил Бог картофель с повышенным содержанием калия и других полезных ингредиентов, запеченный в духовке без масла. Но посчитал сатана картофель Но почистил сатана картофель и нарезал его на тонкие ломтики, и пожарил в глубоком масле, и назвал его чипсами, и щедро посолил. И Адам еще набрал вес, а у Евы выскочили прыщи. И сотворил Бог кроссовки для бега и дал их своим детям, чтобы сожгли они излишек веса. Це Адаму и Еве. Но дал сатана Адаму и Еве кабельное телевидение. Боже, боже, ну скажи не про нас. Кабельное телевидение с пультом дистанционным управления, чтобы не вставать, даже переключать. Чтобы не напрягались они, если захотят переключить программы. И смеялись и плакали Адам и Ева напротив мерцающего экрана. И надели удобные домашние треники с резинкой на животе. И дал Бог Адаму и Еве постное мясо, диетические продукты, нежирные сосиски, чтобы не набирали они много калорий. Но сотворил сатана Макдональдс и чизбургер за 5 долларов. И сказал сатана Адаму: «Хочешь чипсов?» «Да», ответил Адам, увеличенную порцию, хочу увеличенную порцию. И получил Адам и Ева инфаркт. И вздохнул Бог, утирая пот со лба, и создал операцию по шунтированию сосудов сердца. И усмехнулся сатана, продолжая борьбу, и создал Министерство здравоохранения и медстраховка. Де тоже ж, я так понимаю, если по написаному вбивають. Так як і бургери, так як і хот-доги, так як і все. Тобто Бог сотворив так, а сатана здравоохранення, бачиш, навіть здравоохранення, яке вбиває. Зараз я хотіла тут вам знайти. Це вже таке. Угу. Зараз я це почитаю вам і зробимо відео. Знаєте, коли наступають самі великі трудності в житті, ну, це так по-руськи написано, перевожу. Вони приходять тоді, коли ми так сильно збилися з путі, що світ в конце тоннеля став уже еле различимым, ну, навіть до України. Коли приходять самі великі трудності. Ну, війна – це сама велика трудність, понятно, в житті. Вони приходять, коли ми збилися з путі, що ми вже не бачили кінець, світ в конце тоннеля. Ми перестали його бачити. Світ в конце тоннеля. Понимаешь, ты можешь обманывать кого угодно, но только не себя и меня.
Да, ми можемо обманути кого угодно, але тільки не себе. Ми ж знаємо всю правду. Коли ти збиваєшся з пути, я даю знаки об этом. Когда ты продолжаешь идти не туда, я стараюсь сказать тебе об этом, подарив проблему. То есть переведіть, переносьте його на Україну. Тобто ми вже дійсно дожились до того, що перестали бачити світ в конце туннеля. Брехня, воровство, правителі наші, які з нами робили все, що хочеш. І тоді нам послалася ця проблема. Подарю небольшую, но в ней еще один знак. Ну, то есть и нам просилалися проблеми. Если ты не слышишь, то еще одну побольшу проблему посылаю. Затем я перестаю тебе давать тебе энергию. Потом беру твое здоровье. Это уже для самых невнимательных ко мне. Кто-то ведь уже говорил тебе об этом. Когда ты идешь по своему пути, все Вселенная будет способствовать осуществлению твоей мечты. Правда? Правда. Коли ти йдеш вірно, у тебе немає проблем. У тебе є задачі, які ти взращиваешь, у тебя есть задачи, которые взращивают тебя, но вместе с ними у тебя всегда есть энергия, чтобы творить. Никакого опустошения, никакого отчаяния. Только творение, только вдохновение, только сила и энергия. Ты здесь для того, чтобы идти своим путем. Ну, то есть Україна пішла вже не своїм путем. Ведуть її 30 лишнім год не своїм путем. Стараються обмахати, стараються, стараються і дуже сильно стараються. Якби так вони старалися щось зробити для України і для людей, які живуть в Україні, українців, то ми були б, до нас би всі старалися б примкнути. Ти здесь для того, ти ми тут для того, щоб іти своїм путем. А нас вели не своїм. А нас вони старалися вести їхнім путем. Там, де їм удобно, там, де от вони могли вижимати всі соки, виводити з України і строїти свою життя шикарну для себе, для своїх дітей. Дезя, я настолько сильно люблю тебя, что готов доставить весьма чудесные неприятности, лишь бы разбудить тебя. Ну, знаєте, дай Бог, щоб нас оця ситуація наконец-то розбудила. В чому я чогось, ну, як сказати, до кінця не вірю в це, що нас розбуде. Ну, якщо не розбуде цей раз, значить, Значить, поживемо, побачимо. Неприятності в Україні в виде цієї війни. Да, Путін, да, напав, да, Росія, да, сидять і труть руки, як гарно, як по хахлам летять ракети, вбивають, все унічтожають. Це вони, це їх касається. Воно касається нас, тому що їхні ракети до нас летять. Но в то же время в них це на совісті, в них це, чого вони це, ну, то їм треба понять, чого вони це роблять. Нам треба понять, що нас не туди кудись вели. Понімаєте, щоб ми проснулися, нам може дана була ця війна, щоб ми наконець-то проснулися і поняли. За 30 год, це ж навіть не на третій год війни, там вийшли ми із Союзу, на третій год війна, чи на п'ятий год. 33 года. Ну, в 91-му, 25-й рік. Ну, то, считай, 30 год пройшло. За 30 год можна було б як-то, понімаєте, все вистроїти правильно. Якби дійсно люди приходили до влади, які старалися Україну не висмоктати все і витягнути всі соки, а дійсно зробити для України не щось, а все зробити для України. 30 років — це не 3 роки, я так думаю. А в итоге маємо те, що маємо. І далі нами крутять, вертять отак. Да, може бути, Америка винувата, Трамп винуватий, Путін, це понятно, це все ми розуміємо дуже хорошо. Нам головне ще поняти, що в самій Україні. Що хорошо, а що не дуже хорошо. Понимаєте? Тому що все починається з нас. Все починається тут, де ми живемо. Ну, моє мнение. Ви напишете, не так, значить, напишете, що не так. Через що, знаєте, прийшли ці трудності. Чи ми щось поняли? Той, хто понімав, той, мабуть, понімає. Той, хто не хотів понімати або понімає, там кумірів собі сотворили, Порошенки, Тимошенки, Зеленський для когось кумір. Ну, то есть, не сотвори собі куміра. Не зря так кажуть. І судіть по поступках, судіть по ділах їхніх. І почнемо так. А що зробив, примерно, Порошенко, Тимошенко, Ющенко, що, ну, то всіх взяти, Кучма, там, хто ще, Зеленський, що зробив, що зробили для України, для людей. І рядом поставити на віса, що зробили для себе, для свого оточення, для своєї шкури.
І все буде понятно, і все буде ясно. І абсолютно тут любиш, не любиш, тут немає. Ми любимо своїх дітей, ми любимо своїх чоловіків, ми любимо чоловіки жінок, ми любимо свою сім'ю, ми це любимо. Їх ми не повинні любити. Тобто навіть назвали себе слуги народу. Хоч один із них, оцей слуга народа, ви чули, бачили, що він служив комусь. Такі, як Юзіки, Колі, Тищенки, там, та всі, там всіх їх всіх не знаєш, ну, дуже багато служили вони комусь. І от оце дійсно, те, що про Адаму і Єва, це теж істинна правда. Тобто Бог дає пищу така, що тебе буде наповняти енергією, тобі хватить для життя, ну нам там, де дьявол. Там, де дьявол, ми розуміємо, що нехорошо, ми розуміємо последствия, які можуть бути, але все одно там наскільки сладко, це так само, як і треугольники зав'язуються. Понімаємо головою, що не дуже це і гарно, і красиво, але все одно там сладко. Потім, як воно закінчується, ну, кожен думає, потім це буде потім. А потім ти 20 чисток робиш, поки витягуєш там дитину чиюсь із оцього всього. Ну, тобто, страдають в основному діти. Так больніше. Так больніше для людини, коли діти страдають. Такі діла. Не умнічаю, опять скажу, не розумнічаю. Те, що от читала, хочеться поділитися з вами. Хочеться сказати, хай нас небагато на цьому каналі, хай нас не це. Все одно думайте. Нас небагато. От я вам колись чи робила колись розклад і казала, люди не цінять себе. Люди занижують свою самооцінку. Люди думають, а що від нас? Ну так, да, від однієї мене нічого, і від одних вас там кожен в своїй квартирі чи в домі сидить нічого. Ну, якщо ми вже в місті, то це сила. Це сила і велика сила. Це сила привести їх до влади. І ця сила должна бути спитати, що ви при владі робите. Чого те ТСК лове людей, чого те, п'яте, десяте. Та тут багато є про що балакати. Ой. Такі діла. Це те, що я хотіла вам відео дозняти. Все, любеньке, дорогеньке, бувайте здорові, кому треба розклад, кому треба чистка із захистом. Чистка робиться з захистом, тобто не нужна вам чистка без захисту і ніхто не зробить вам захист без чистки. Тобто це все йде в одному, в зв'язі воно йде. Кому свічки, свічки зараз піст у нас, я думаю, ви всі знаєте. Свічки я роблю зараз для сім'ї, для відношень, сім'я, всі дані сім'ї, і робимо свічку. Є свічка на здоров'я, є свічка на фінанси, є на жіночу долю набор, є на чоловічу долю набор. Тобто все, що вас цікавить, все пишете ви, все я вам вайбером відповім. Дзвонить не треба мені дозвонюватися. Можна написати, спитати, я відповім на розклад. Ось 10 часов у мене перший розклад. Сьогодні їх, мабуть, 9 розкладів буде, хоч би Видержати цей день. Ну, тобто я вам все на розкладі, та й ви мені все скажете, і я вам все скажу. Тоді, коли розклад. Просто так я не балакаю, немає времени, нема натхнення і нема бажання. Поняли ви, зрозуміли. Все, пока-пока.